Розберемо ім'я Данило за древньослов'янською буквицею. Буква Д. Добро. Це накопичення добра, примноження добра. Як дана буквиця впливає на людину? Людина осознано і неосознано творить добро. Буква А. Азм. Вміння започатковувати. Це людина гарним є новатором, вміє легко все започатковувати. Так? Нові починання, нові стартапи. Буква Н. Наш. Спадщина наших предків. Все, що є нематеріальне, що передається нам з покоління в покоління, це співанки, колисанки, традиції, гени. Людина є поцінювачем традицій, може примножувати свої традиції і свого роду. Буква Іже. Іже – це баланс, гармонія, стан без війни. Як вона впливає на людину? Людина є збалансована, гармонійна, спокійна, її тяжко вивести з себе. Буква Л. Люди, світ людей. Тяжко бути на самоті, так? Людина хоче спілкуватися з людьми, їй на самоті трошки прикривато, з людьми легше. Буква О. Онь. Божественна форма або символ Бога. Що означає дана буквиця в імені? Людина є частково або частично нами сприймаема. Так? Тож ми людину до кінця не розуміємо. Хто хоче, щоб я розібрав його ім'я, пишіть мені тут в особисті.